Так, ну що, е, доповідаю. Це вже з першого дня війни в мене ця фраза, хто мене знає, так вже знає, що Оскер доповідає. Е, як я й казав, е, зараз це тільки мала доля того, що тут вдома я спакую, там зараз на Укрпошті, оце все мені треба по спискам, по адресам пройтися, порозфасовувати, порозпаковувати е, багатодітним родинам, е, військовим, е, інвалідам, у госпіталь хлопцям. Е, ось тут ще одяг. Е, там е, два мішка практично вже на вулиці стоїть. Е, другу ходку машина робить на Укрпошту, на нову пошту. Зараз ще там будемо е, розфасовувати, розпаковувати. Що хотів сказати? Як прическа, нормально? Ну, це коли в житті щось хочеш поміняти, но живеш в Україні, так що можеш тільки прическу поміняти. Больше нічого. К сожалению, да. Э, такі настали времена, хуже, ніж в советское время. Е, так що е, я б хотів вам сказати, по-перше, дякую. Вибачте, просто вже голова не варе. Вона мене до цього особо то не, не блистала умом. Е, спасибо вам за все, те, що ви допомагаєте, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви пишете. Е, тому що е, сьогодні жорстка, жорсткочайша інформаційна війна розкручена у нас внутрі проти нас. І, к слову, хочу сказати по цьому поводу, якраз день е, добровольця був. Я, ви знаєте, спеціально витримав паузу. Подивився, як Петі, Хуєті, Сеня нарисувався вже, этот бородатий очкарик з пулею во лбу. Е, сидить, розказує, я в перший день війни сто тисяч доларів американських перерахував на е, реквізити Міністерства оборони. І якщо Міністерство оборони мені скаже, е, Міністерство оборони скаже, Яценюк потрібен на передку, він там буде, на задку лучше хай він буде, з Ляшком. Туда, к ебени матери долбоебов. На передку такі дебіли нам не нужні. Так я к чому це хочу спросити? К слову. Е, е, Міністерство оборони получило взятку, щоб Яценюка не призивати? Я задаю собі питанням. Хто там прийшов? По-перше. По-друге, е, е, господи, збили, двері ж не закриваються. Е, сто тисяч доларів. Це не мала сума, це чотири мільйона. Е, якщо ти дійсно, Сеня, перераховував ці кошти, а ми знаємо, як ти любиш пиздіть, пуля тобі в лоб. Е, покажи, пожалуйста, квитанцію. Що ти перерахував сто американських доларів на рахунок Міністерства оборони. Бо як тільки ти цей чек покажеш, цей перевод, я запитаю зразу податково, а що у вас со зрением стало? А чого ви не спросите, Сеня, а де ці гроші були в декларації? Що то ми їх там не бачили, коли ти, будучи прем'єр-міністром і нардепом, подавав декларацію про доходи? Ми цих ста тисяч доларів там не бачили, і збори ти не об'являв. Соответственно, де ти взяв гроші? Почему э, податкова мовчить? Значит, на Министерство обороны ничего не приходило. Или податковой отказало зрение. Вот вам к чему я говорю, к добровольцам. І от коли такі гандони, штопані, беушні, Які на крові Небесної Сотні прийшли, на війні заробили, ще бякають по поводу теми добровольця, так я вам хочу сказати, що добровольці, що волонтери, що патріоти сьогодні в Україні поділені навпіл. Є добровольці справжні, а є козловські. Є волонтери, такі як Оскер, такі як Оскер, нас тисячі, я просто себе назвав великого. А є такі, як Притула, великий Брежнев у медалях государственных. Мені продолжать? Є такі патріоти, як дійсно Максим той самий Барський, який я зараз шоу-бізнес захватив. А є такі патріоти, як Поворознюк в Україні, а в Росії ж там Тімоті. І той, і той називають його дирявим. Тільки той ще й мене називає дирявим. Ой, Поворознюк мене дирявим, а Тімоті Барського. Всіх поділили на двоє. На двоє. Всіх. Тому я хочу привітати справжніх, реальних добровольців, а не ляшків, Козловських. От яка фамілія, така й людина. І є же подобних, приспособленців. Харі откормили, добровольці вони. Де ви, блядь, воюєте? Пилі, сука, не глотали, а вже вони учасники бойових дій, вже списані. Оттолкнусь от теми. Тому номер карточки, будь ласка, запишіть, а то, не дай Бог, не запишете, а я обіжуся. Значить, номер карточки п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Ибо я не полінуся ще раз повторити, це карточка Приватбанка на ім'я Зарецького, а е, картка благодійного фонду п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. І є ще моя сенсовська, на моє ім'я є ще PayPal, не буду загружати вашу голову. Е, тому тут є і ваші посилки, тут є і мої куплені, тут є ваші речі, тут там спаковані вже і мої мною куплені, і мої лічні вже з шкафа. Понимаєте, коли є люди, які пишуть, е, а ти украв, а ти то, це можуть писати тільки люди, які обов'язково спиздили, якщо цим би займалися. А люди, які е, підказують, допомагають, присилають, це такі, як і я. Посліднє сніму, ну віддамо. Тому е, всім безмежно вдячний. Е, З ефірами поки на стопі, тому що мені ні за кого хера вести телефон, телефона немає, ефірі ні за чого вести, тому що продав телефон все-таки. Успішно продав, якраз на операцію забрав. Ну, от такий я неудачний волонтер. І аферист в мене нікакішин. Е, продовжуємо допомагати. Однозначно, потому що, ще раз кажу, назвався груздем, полізай у корзину. Назвався благодійником, будь добрий, нікому не відказуй. Всі, хто чекає посилок, уж наберіться, пожалуйста, терпіння. Уж мені то ли не знать, що це таке терпіння. Почекайте, і військовим ще спакуємо, і вам спакуємо, і багатодітним, і інвалідам, і в госпіталь, всюди, всюди пакуємо, все купляємо, все відправляємо. Наберіться терпіння, будь ласка.
А вам велике дякую. І незалежності від того, завтра закінчиться війна чи зупиниться війна, життя продовжується. І у людей завтра не появиться житло, яке розбомбили, у людей завтра не е, заростуть ноги, які зараз у госпіталі військові лежать, і не появляться накриті столи різко після того, як зупиниться чи е, закінчиться війна. Будуть продовжувати люди звертатися до таких, як я, маленьких, але нормальних, адекватних, порядних волонтерів. Дякую всім. Номер карточки запишіть. До побачення.